Усім привіт! З вами Міша, і ми продовжуємо грати в гру під назвою Spore. Отож, сідайте позручніше, беріть чай, печиво і поїхали! Як ви пам'ятаєте, в минулому відео ми хоч... я хотів напасти на, на деко, на оцих блакитних, але у нас нічого не вийшло. І ми будемо не нападати, як вони тільки заново прийдуть. Як прийдуть, ми зразу і на них нападемо. А от блакитних поки що не будемо чіп... чіпати, бо вони мене так не поб'ють. Ну або напасти, щоб всі були огняними, коли тільки оцих залишиться дуже мало. Бо вони, бо вони стануть дуже вразливі. Ну або ж навпаки чекати, поки прийдуть самі. Це чи... А потім, як ми всіх переможемо, ще одна, потім побільше, і потім взагалі космос. А у решту я взагалі не розумію, що там. Хто розуміє, напишіть в коментарях, бо я цього досі не розумію сам. Ось у них скоро не буде. Де. Скоро можна зараз приготувати всю армію. І підійти так тихенько, по чуть-чуть. Підходити до, до них. І будемо. І почекаємо, поки вони будуть йти є. А один може і вкрасти в нас них. О, нападушка. Даже той, конечно, не будемо ще нападати. Надо їх хоча б двоє їх теж відбити. І потім, щоб було рівно вісім на вісім. Да, будемо ось так чекати їх. Бім-бім. Це збили його. А що він тут стоїть? Поки що, давайте по. Ну ви йдете? Не можу я так. То треба чекати, поки вони так до мене підійдуть. Поки вони вже підійдуть, то це може вже і відео закінчиться.
А кого ще нам взяти з собою? Я не знаю, кого ще з собою взяти тут. Ну, можна напасти на оцих синіх. Але потім якось, як ми будемо відбиватись від них. Як будуть всі молоткові нападуть на мене. Ну, або на зараз по частинках так. Бамс. Та ні, я так не зможу. Мені тоді всіх так прийдеться відбивати. Зараз їх. Або забрати з собою можна. Хоча я не знаю, на що мені забирати, коли у мене вже сімсот вісімдесят шість. Як буде тисяча, то це я поб'ю рекорд. Вже. Бо я так довго не б'юся ні з ким, що не знаю, як. Мені взагалі якось треба напасти на вас. А от як, я не знаю. О, маракасина можна вибити. Перемогти так зараз так. Ні. Не видно. А якщо у чого напасти? Давайте на чого нападаємо. Якби це були два, зараз ми тебе. А якщо ти зараз підеш? Краще вже на нового тоді напасти. Що ти новий більш кращий. Нападаємо на нового. А якщо щось не так? Давайте бам-бам-бам-бам. Бам. Так, забиваємо. І все. Все, тікаємо додому. Вони нічого не замітили. Так що норм. Норм. Ну от. Визвали дитинча. А якщо двоє, два рази, то вон мені не вистачить так напасти. Ну вони на, на кого не хочуть нападати. А от сині там, а от на синіх, а цього можна напасти. Чи ви йдете вже?
Атакуємо вас. О, король. Тобі вже не повезло. Атакуємо тебе, атакуємо. Бам! Давайте завалим тебе. А! Тікаємо, тікаємо. Тікаємо. Тікаємо, тікаємо. Тікаємо. Ми тікаємо, бо нас зараз уб'ють. Ми тікаємо, бо нас тут зараз уб'ють. Ладно. Зараз вашого короля тут не буде просто. Розбиваємось на різні кучки. По-різному атакуємо. Валим. Валим. Якщо ні, то будемо якось. То хтось піде. Серйозно, ми їх завалили? Ей, ти куди? Повертайся. Не вийшло нам їх перемогти. Але скільки їх? Сім. А нас шість. Коротше, вся армія зараз ми знову нападемо. Нападаємо. Це назва нападу. Ми зараз вас піджаримо. Все. Е, не чіпати нашу їжу, яку ми вкрали. Ну, їх. Та що можна напасти? Короля ж них. Ну, я думаю, що двойка й не треба. То ні, не треба. Чекаємо. Це треба молоти якось синіх перемогти. І молоти взяти. Куда ти за нами біжиш? Ой. От як, як можна. Напишіть в коментарях мені, як можна і синіх перемогти, оцих блакитних або синіх перемогти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як мені їх перемогти всіх ворогів.
Я, схоже, поставив на hard. Тобто на важкий дуже сильно. Ну, цей. Як його? Ну, коротше, рівень. Рівень. І через то в мене дуже вже мало. Ну, коротше, дуже вже сильні вороги. Бо такі вони сильні не були в нас. В мене. Ну, так, що ось так. І я б їх вже давно, давним, давним-давно вже побив. Переміг всіх. Можна, може на оцих синіх, поки всі будуть йти от сюди будуть, то можна напасти на них. І вони отримають по заслугах. Але це буде вже точно в наступному відео. Це в нас вийшло все ж таки не цікавенько трішечки. Ну, я, якщо вам все одно сподобалось це відео, ставте подобайки, підписуйтесь і всім до побачення!